Сьогодні ми закладаємо фундамент для інклюзивного, справедливого та сталого відновлення, що ґрунтується на принципах поваги до основоположних прав і свобод людини. У цих зусиллях бізнес відіграє вирішальну роль у зміцненні економічного потенціалу України. За фінансової підтримки уряду Японії ПРООН сприяє впровадженню керівних принципів ООН щодо бізнесу та прав людини і пропонує підприємствам та іншим суб'єктам рекомендації щодо того, як виконувати свої обов'язки з дотримання прав людини в умовах війни через застосування поглибленої належної обачності.
В умовах кризи особливо актуально знати, як ефективно управляти ризиками, щоб уникнути репутаційних та фінансових втрат. Запрошую вас на курс для бізнесу про поглиблену належну обачність у сфері прав людини під час війни.
На сайті «Дія. Бізнес» ви дізнаєтеся про конкретні кроки та приклади застосування процедури поглибленої належної обачності під час повномасштабної війни.